Так, вітаю. Сьогодні, якби 5.05.2025 рік, я провела цілих 6 уроків підряд, цілий марафон. Сьогодні день квадратного кореня. Звичайно, я наголошую на тому, що записаний фрагмент не є відображенням справжнього уроку, справжнім настроєм, справжнім вайбом та віддачею самих учнів. Добре, так, ну, по-перше, ну, всяку таку інформацію про корені, я думаю, ви вивчали і в своїй школі, в своїй гімназії, і все таке інше. Тобто ви, звичайно, знаєте або не знаєте, в принципі, взаємозв'язок, що все взаємопов'язано. Пов'язано. Наприклад, у нас 3 у другому степені – це 9. А квадратний корінь, ну, двійку зазвичай не пишуть біля радикалу, а виходить 3 як основа, 9 – це результат піднесення у степінь, ну, а тут степінь, до якого підносили. Хоча, насправді, це не зовсім так, але, в принципі, ось так. Ну, в деяких місцях іноді розглядали логарифми. Ну, це трошечки пізніше, тому що логарифм теж з цим всім пов'язаний. Плюс-мінус логарифм 9 за базисом 3 – це, наприклад, 2. Тобто тут це просто 3 у другому 9, тут квадратний корінь з 9 – це 3, а тут навпаки, тут цей базис, тут нумерос, а це у нас степінь, до якого підносили. Тобто логарифм – це, наприклад, це просто степінь, до якого піднесли базис, щоб отримати нумерос. І так все, в принципі, взаємопов'язано, все по колу відбувається в нашій супер-пупер математиці. Так. Із важливого по кореням, що нам необхідно, от прямо от без цього неможливо жити. Якщо це квадратний корінь, ну логічно, що якщо ми підносимо будь-що в другій степінь, там, в четвертий степінь, ми будемо отримувати тільки числа 0 або додатні числа. Тобто під радикалами другого, четвертого, шостого, ну тобто степені, якщо це степінь, n степінь, він дорівнює 2k, то логічно, що числа під такими Ну, нехай х я перегнула палку, ще функції особливо так про ним не пробігалися, то це буде більше або дорівнює нулю. А якщо це степінь третій, п'ятий і так далі, непарний, то, відповідно, там може бути все, що завгодно. Ну, таке буває. Отак от. Тому, ну, треба згадувати, що все, в принципі, достатньо взаємопов'язано. Так, стосовно самих властивостей. Я, можливо, щось можу пропустити, це таке буває, не взяти до уваги. І, в принципі, по ходу розв'язання згадати це. Ну, буває таке, ну, щось забувається. Із важливого, із важливих речей, якщо у нас просто квадратний корінь, наприклад, із числа у другому степені, то відповіддю буде просто число. Я, звичайно, промовчу, що якщо у нас виходить так, що у нас стояло число, а у нас є така властивість, що NA у степені M дорівнює A у степені MN, ну, цим, звичайно, зловживати не треба. Так, треба там деякі речі враховувати, якщо ми в полі зору функцій ходимо. Це Definitionsbereich, що так, тобто це є такі нюанси іноді, що треба враховувати обов'язково. То в таких випадках ми просто ділимо 2 на 2, це буде А у першому, але у нас могло бути під А все, що завгодно. І за цього ми кажемо, що, типу, це був модуль. І залежно від ситуації розкриваємо цей модуль. Я думаю, це не, якби, не пріоритетно для цього фрагменту. Якби, а то вже так води налила, можливо. Ну, якби були реальні учні, було б легше, якби, розуміти, ми би так би не спішили. А виходить, так, із важливого, надважливого, дуже важливого. Коли ми хочемо взяти корінь будь-якого степеня, який у нас алгоритм дії? Наприклад, корінь 144.
Ну, коли перший раз береш корінь, або, я не знаю, в тебе багато пробілів, то додуматись не завжди якби так. Ну, калькулятор, звичайно, існує, але ж ми не прийшли прям чисто на калькуляторі рахувати тут. Виходить, ми дивимося, який у нас степінь. Ну, другий, ну, не написано, значить другий. Тобто, відповідно, ми у себе маємо, ну, таблицю множення, за це мовчу, маємо, не знаю, виписані другі степеня чисел там до тисячі, там третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. До тисячі цього зазвичай достатньо, можливо, і більше. Ага, другий, і ми скануємо у себе, які потенційно це могли бути, ну, степені чого. В нашому випадку це 12. Тобто з цього корінь взявся дуже добре. Не завжди все так райдужно. Наприклад, з кореня з 13 не береться корінь просто так. А я не буду прям зараз показувати механізм, як приблизно можна знайти це значення. В Німеччині, по-перше, дозволені калькулятори, в інших країнах також іноді дозволені калькулятори, тому так. Але механізм там цікавий. Насправді, я не думаю, що це буде, ну, якби пріоритетно показувати в даному фрагменті. А пріоритетно буде показувати, наприклад, такі випадки, які, ну, наприклад, числа не є простими, вони містять множники, які є, наприклад, числами у відповідному степені цього радикала. Тобто тут, ага, друга, значить, у нас є табличка або в голові є другий степінь, і ми думаємо, на що із запропонованого могло поділитися 48. Зазвичай така тиша, якби така, ну, ми приходимо до того, що це у нас було 16 помножене на 3. Я вже так захвилювалася, що забула властивості самі розказати. Виходить, наприклад, у нас є такі властивості, це що у нас А помножене було на Б, то ми можемо їх розподілити окремо по кореням. Так само виходить і з діленням.
Це іноді дуже корисна штука, як от зараз. Наприклад, корінь із 16, з нього береться корінь на корінь із 3. І у нас буде 4 корінь із 3. Ну, життя так склалося. Ну, от взяли і якби, ну, дістали цей корінь. Ну, і все достатньо добре. Ну, далі ми нічого вже не можемо зробити. Вже навіть подорожник не допоможе нам, на жаль. Отак от. Ми знайшли це 4 кореня із 3. Добре. Так. Ну і, в принципі, зазвичай ми розглядаємо там достатню кількість, ну це виходить десь 30 хвилин часу, ми вчимося вилучати корені і все таке. Виходить, є таке. Що ще треба знати? Ми ще знаємо з класу 6 української школи, не знаю, Реальшуле, Німеччини, ну це трошечки пізніше, або якихось інших місць, що у нас можна щось додавати, наприклад, змінні, все, що завгодно, якщо воно знаходиться в однаковому степені, якщо там все однакове, тоді ми коефіцієнти додаємо. Так само, оскільки ж це іде 4 помножити на корінь із 3, ми так само діємо і з коренем. Ми можемо додавати тільки однакові корені. Ну, з однаковими коренями. Виходить. Наприклад, ну, тут такі собі приклади, можливо, не навели, тобто або достатньо такі тривіальні, наприклад, Б. Так, мені щось схоже, що це завдання з австрійської математики взяла, бо зазвичай в німецьких підручниках, в принципі, погрубіше, скажімо так. У нас все-таки німецька виходить 2 кореня із 3 плюс корінь із 3. Тут 1, якщо що. Ну і ці теж подібні. І у нас вийде так. 3 корені із 3. Так, щось уже так. Плюс корінь із 2. Далі ми вже нічого не можемо зробити. От нічогісінько не можемо. Ну, отак. І, в принципі, за таким принципом ми додаємо, віднімаємо корені. Добре. Окей.
Куди це в мене завдання поїхали? Так, добре. Так. Так, добре. Добре. Виходить. І так кожен раз. Який би у нас не стояв корень, от в який би, от який би не стояв, якщо ми бачимо, що з нього не береться корінь, ну просто так, ну він не із таблиці, не з голови нашої, то беремо щось, що можливо, вилучаємо, якщо це можливо. Ми такі дивимось. Ага, 50. Угу. Ми такі швидко просканували свою голову або таблицю. 25. 25 на 2, значить. 25 на 2. Добре. Виходить корінь з 25 на корінь із 2. Виходить 5 коренів із 2. Угу. Це окей, з 2 нічого не можна. 5. Ну, 5 – це 5. Ще б я б взяла, наприклад, ну, не знаю, 3 корені з 200, наприклад. Ага, ну це просто не супер такий прям простий приклад, ну, що прям очевидно, що брати. Ми такі знову беремо, скануємо. 1 у третьому, 1, 2 у третьому, 8, ну, щось таке, підозри є. 3 у третьому 27, 4 у третьому 64, ну, сумніви беруть. 5 у третьому 125, 6 у третьому перевищили, 216. Угу. Я почала з самого простого, 2 у третьому, 200 на 8. Виходить 20 на 8, найближче 16 два рази, 40, 25. Супер. Звичайно, не прям супер-супер, з 25 не можна, але, ну, 8 вилучили непогано. Тобто 3, 8 на 25, тут 3 корінь 8 на 3 – 25, і, відповідно, отримаємо 2 на 3 з 25. Далі ми нічого не можемо зробити, нічого не можемо вилучити і, на жаль, ми вимушені так залишити відповідь.
Добре. Тобто, в принципі, на опрацювання багатьох тем, що, ну, в принципі, треба достатній час та, в принципі, правильно розповісти цю тематику. А я дякую за увагу до своєї персони. Я завершую даний ролик, який не є фрагментом моїх уроків. Дякую.